Дорогі друзі, ми сердечно дякуємо всім, хто донатить. Нагадую, що зараз у нас терміновий збір на прекрасні складові для триста сімдесят п'ятих патронів. Нам є чим похвастатися. По-перше, ми заплатили двісті тисяч за капсуля. Тепер за капсулями нічого не винні. Але нагадуємо, що у нас велика партія гільз, дуже велика, п'ять тисяч гільз на триста сімдесят п'яті патрони. триста сімдесят п'яті патрони, вони прекрасні, вони найдалекобійніші, найточніші. І зараз, відповідно, у нас величезна кількість вже триста сімдесят п'ятих гвинтівок. Кожна з них потребує патронів. І ясно, що найкращі патрони – це зроблені в майстернях бойових бригад на наше замовлення. І от найкраще підходить гільза Петерсон. І гільза Петерсон, вона найякісніша, вона прекрасна. Ми вже перепробували всі гільзи триста сімдесят п'ятого калібру, які тільки є. І Петерсон – це єдине, що дійсно якісне і дозволяє мати хорошу швидкість кулі і вражати ворога на дуже далеких відстанях. Ось Бринчик не дасть збрехати, да, Бринчик? Відповідно, прекрасно працює абсолютно на кадексах, на дезертечах, на вітріксах, особливо на вітрікстронах, саме ця гільза. І, відповідно, звичайно, якщо акуратно ставитися до цієї гільзи, її можна перезаряджати п'ять-шість разів. У нас снайпери ставляться дуже-дуже акуратно, і тому у нас були випадки, що навіть дванадцять разів перезаряджали гільзу. От. Це дуже важливо, тому що е, готовий патрон, його, по-перше, не дістати з гільзою е, Петерсон. Пропонують там з гільзами Б Б і так далі, ну вони не настільки хороші. І далі друге, що не дістати з гільзою Петерсон, а відповідно необхідна ця гільза. Ну і легше вести по частинам. Ну і крім того, якщо купляти ось так по частинам, то це набагато дешевше. А патрон, який потім в результаті буде, він набагато якісніший. От, і те, що ми зараз дістали п'ять тисяч гільз, ну ось колеги не вірять, що це можливо, тому що всі пробують дістати, по-перше, хороші капсуля на триста сімдесят п'ятий калібр, ні у кого не виходить. Це взагалі, ну, такий вже легендарний дефіцит, що немає капсулів. А друге, всі стараються дістати гільзу Петерсон і не виходить. Ви пам'ятаєте, що ми навіть дефіцит намагалися подолати. Це ми перероблювали чотириста восьмого калібру гільзу Петерсон в триста сімдесят п'яту. Тут готова триста сімдесят п'ята чудова гільза.
Готова для використання, п'ять тисяч її вже привезли. І, відповідно, нам треба заплатити двісті вісімдесят гривень, коштує одна гільза. Це дешево. двісті вісімдесят тисяч. Ну і, відповідно, потім на її основі створити патрон. Все інше у нас поки що є кулі. Звичайно, хотілося б запас куль ще зробити, і ми, відповідно, веземо ще п'ять тисяч куль. Але кулі не головне зараз. Головне – це гільза. Бо якщо в тебе є кулі, але немає куди вставляти, то ти, відповідно, зразу голий, босий, нічого не можеш зробити. Від... Тут дуже важливо, що да, ми використовуємо по другому, по третьому, по четвертому, по п'ятому і навіть по дванадцятому разу е- ці гільзи. Звичайно, кожен раз ми передивляємося і щось відбраковуємо, їх трошки менше там стає. Але всі ці цикли ми забезпечуємо. Це величезну роботу пророблюємо, все дуже акуратно. І, відповідно, кожна така гільза після пострілу складається, тому що, ну, це дорогоцінність. От. І ця гільза, вона дозволяє стріляти дуже довго. двісті вісімдесят гривень – це ж е, вартість гільзи, яка буде багато разів використана. Ну, якщо в середньому у нас виходить, що ця гільза використовується, наприклад, десять разів, да? Якщо в середньому так прикинути, то все виходить двадцять вісім гривень один постріл. Ну, це дуже дешево. Звичайно, що це дуже класно. І ми з Бринчиком закликаємо всіх донатити. Що ми зробили за сьогодні? Це ми познаходили е, можливості і знайшли своїми шляхами, акумулювали ті кошти, які ви донатили за сьогодні, і ми змогли знайти триста тисяч гривень. Це вже дуже добре, тому що якщо брати відповідно загальну суму, то нам залишилось замість мільйон чотириста тисяч вже мільйон сто тисяч. Це лише один день зборів. А ви бачите, ну що, по-перше, ви збираєте, і це надзвичайно прекрасно. По-друге, ми не сиділи, склавши руки, працювали, просили гроші, там деякі гроші брали в борг. Ну, тому що зараз головне цю гільзу забрати, і люди тоді, вони мають додаткові зобов'язання всякі, вони поїдуть, там будуть брати все інше. Ну, вони вклалися грошима, треба мати і нам совість теж, щоб швидесенько повернути ці кошти, і, відповідно, люди могли далі-далі теж працювати на благо батьківщини. А ми могли би взяти ці гільзи і вже їх в роботу пустити. Брині надоїло сидіти. От. Відповідно, дорогі друзі, будь ласка, донатимо, а то Бриня теж вже сердиться і униває, і все. Тому що, відповідно, не знає, де взяти цілий мільйон і навіть ще сто тисяч. Ми теж вже не знаємо, де би взяти, тому що наші ресурси вичерпуються. От, але ми хотіли би не зупинятися, тому що коли буде мільйон сто тисяч нами знайдено і заплатимо за ці гільзи, то ще відповідно п'ять тисяч куль їдуть, це дванадцять тисяч доларів. І ще нам необхідно виділити дев'яносто тисяч гривень на лікування, тому що прийшов час заплатити за те, що в приватній клініці лежали наші іноземні добровольці. Це теж треба буде зробити. І, дорогі друзі, важливо все-таки переходити до наступної задачі. Це, відповідно, купити ще два дезертечі в триста сімдесят п'ятому калібрі. Ну, відповідно, нам ще необхідний приціл зе це о на кадекс, тому що один з кадексів без прицілу, але поки що ми це відклали. І ще треба буде приціл на ці дезертечі. На чотири гвинтівки нам необхідні класні глушники. Сошками, слава Богу, ми забезпечилися. От. Так що величезні у нас є плани. Надіємося, що ви нас підтримаєте. От, а ми постараємося все швидше робити. Сьогодні знову стріляли на полігоні, тому що ті гвинтівки, які от раніше куплені, доводимо до довершеності, е- інтенсивно працюємо, е- все прекрасно, е- але теж величезні, величезні зусилля, тому що ну, ну просто стільки роботи, що вже <clears throat> немає жодних сил. І тут ще доводиться ось таку, я б сказав би, авральну роботу, якось залишками сил, залишками часу працювати, працювати і працювати на те, щоб все-таки ще викупити всі складові для триста сімдесят п'ятого калібру. Тому що нагадую, що далекобійний постріл – це, по-перше, сама гвинтівка. По-друге, що цю гвинтівку довели до довершеності і вона розкриває свій власний потенціал. Далі, це снайпер, який є прекрасний, який вміє класно стріляти, класно маскуватися, взагалі соображає, що робить, коли стріляти, як стріляти, і відповідно професійно класно працює. І найголовніше, це прекрасний боєприпас. Тому що немає, наприклад, прекрасного боєприпасу, ти маєш супер навченого снайпера, ти дав йому супер гвинтівку, і він нічого не зробить. І тому для нас надзвичайно важливо, що всі ланки повинні бути в повній гармонії, а саме на сто відсотків має бути розкритий їхній потенціал. І оце має бути на сто відсотків прекрасний е, патрон. Навіть якщо дев'яносто дев'ять відсотків він прекрасний, то вже немає гарантії влучання, вже снайпер ризикує собою, своїм життям і так далі. Найчастіше в бойовій обстановці у далекобійного снайпера є задача з першого пострілу вразити ціль. І це надзвичайно важливо, тому що він тоді і буде в безпеці, коли він з першого разу ціль вразить і, відповідно, інакше він наражає себе на вогонь у відповідь і дуже на величезні неприємності. Тому, дорогі друзі, тут дуже важливо розуміти, що життя снайперів в ваших руках і від усього, тобто ви забезпечуєте все. Прекрасні гвинтівки триста сімдесят п'ятого калібру, навчання постійне, підвищення кваліфікації цих снайперів. І ви забезпечуєте постійний догляд за зброєю, що вона, коли купили, доведена до довершеності, потім зробили там чотириста пострілів, обов'язково привезли в майстерню, подивитись, чи все хорошо і так далі. Все це ви робите. І, відповідно, найважливіше, що ви робите, це постійно найкращий патрон. Дорогі друзі, будь ласка, донатимо, будь ласка, забезпечуємо українських снайперів всім найкращим, а вони, відповідно, будуть забезпечувати щодня результат. Пам'ятайте, що ворог несе величезні втрати, набагато більші, ніж говорить наша статистика, західна статистика. Ви розумієте, що не хочуть деморалізувати українців, і тому загальний рівень втрат занижують приблизно вдвічі на цій війні. Тому що якщо почати навіть українцям говорити, скільки насправді вражено росіян, то всі поділять на три і будуть мати неприємні для нашого керівництва цифри. Тому, дорогі друзі, розумійте, що вклад величезний, величезний вклад, щоденна робота. От хочу поділитися, слава Богу, хороша новина. У нас є найкраща група. І от я розповідав тиждень тому, що командир цієї групи вийшов заздалегідь. Вони не потрапили в Курське оточення, вони вже воювали на кордоні, але потім, коли відбувалися всі ці події з поступовим виходом з Курського цього плацдарму, то він був змушений піти разом з своїми хлопцями і виручати людей там, на території противника. Повиводив, повиносив, повивозив купу-купу людей. От, все було на найвищому рівні організовано, і при цьому ці снайпери, виконуючи ось таке відповідальне завдання, дуже важке, там майже всі були поранені, <laughs> він на цей раз не був поранений. От, до цього він багато разів вже поранений, все, і там просто живого місця немає. Але людина, знову-таки, коли вийшла, розподілила всіх по госпіталях, що вона зробила? Знову взяла людей і знову пішла працювати. От, повернувся, слава Богу, це сьогодні повернувся звідти. Ну і тут йому, як командиру групи, вже прийшли рахунки за госпіталя, за те, що ці іноземні добровольці, які у нього, які були поранені, от під час цієї курс, курської офензиви, да, такої, то вже треба за них теж заплатити дев'яносто тисяч. Розумієте, що всі такі в основному затрати, які пов'язані з функціонуванням снайперських груп, несуть самі хлопці. Але дійсно буває багато чого, що вже просто вивести неможливо, якби, ну, не вистачає і все. Ну і тут ми підключаємося. Звичайно, що це тільки для найкращих груп, там тільки в вигляді виключення, але час від часу доводиться нам таке робити. Дорогі друзі, поважаємо тих іноземних добровольців, які приїхали, вони вложили свій час, своє здоров'я. До речі, є ж загиблі, і, ну, я про це розповідав багато, що героїчно люди воюють, дуже героїчно, і якби ризикують своїм життям. Є навіть добровольці, які з онкологічними захворюваннями приїхали воювати. Це взагалі окрема історія, як люди тут їздять в тил хімію робити, а тут їдуть назад стріляти. Я дивуюся цьому героїзму людей. Я знав таких українців, які ось так, будучи високопрофесійними, працювали до останнього. Ну, що ще наші брати, які воюють за свободу, так роблять. Хочу, щоб всі знали, що є люди, є люди такі, ну, не знаю, просто легендарні. І ці люди воюють у нас, роблять чудеса, прекрасно себе показують. Ми дуже задоволені, ми дуже поважаємо. Особливо поважаємо, коли Ну, людина фактично вже навіть просто на межі життя і смерті, і по-хорошому треба було б там десь відпочивати в колі сім'ї, проводити останні дні. Він приїжджає до побратимів, він воює. Відповідно, це дуже-дуже я поважаю. Ну, хотілося б, звичайно, позабезпечувати всім необхідним героїчних добровольців, щоб, відповідно, заплатити теж по медичним цим рахункам за ним. Ну і головне, щоб у всіх у них були найкращі патрони. Тому давайте зберемо, ще нам на гільзи один мільйон сто тисяч залишилося. Це прекрасно. Ми будемо старатися, звичайно, просити у різних людей, щоб задонатили цілеспрямовано. Але, ну, не знаю, ми вже і так всім надоїли. Тому прошу у вас. Будь ласка, донатьте, це надзвичайно важливо, і давайте наближати перемогу. А якщо хтось з'явиться і буде такою святою людиною, що, наприклад, там Сергію Позняку купить один дезертеч, це п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, то я знайду обов'язково спонсора, який оплатить ще один дезертеч за п'ятсот вісімдесят тисяч гривень. Дорогі друзі, донатимо на кулі триста сімдесят п'ятого калібру і швидесенько думаємо, чи немає у нас п'ятсот вісімдесят тисяч гривень, щоб заплатити за дезертеч, задонатити, щось таке придумати. Дорогі друзі, будь ласка, дуже просимо, це надзвичайно важливо, і давайте разом наближати нашу перемогу. Дякуємо всім, хто нам допомагає.